Відчуваю відповідальність найперше перед собою, чи я роблю чесно те, чим я займаюся, чи мені самій це приносить радість, насолоду і, скажімо, чи я можу пишатися тим, чим я займаюся, чи я можу ділитися цим назовні. Це коли часто буває, що в сі ві ти певні проекти записуєш, а певні не записуєш. Ну, то от я працюю так, щоб можна було записувати всі, або бодай би більшість, щиро. І, е, та, власне, я постійно пам'ятаю про те, що Франківськ, тут є свої певні якісь проблеми, передумови, певні історії, як це все сформовано і формується. Але натомість ми є частиною України, Україна є частиною Європи і світу, і взагалі. Тобто про це постійно треба пам'ятати, особливо якщо ти працюєш в культурній сфері і ти не можеш працювати в якійсь своїй закритій кімнаті і вдавати, що нічого не існує зовні. Навпаки, мені здається, що якраз культурні проекти, зокрема проекти, пов'язані з візуальним мистецтвом, вони е- якраз дають можливість діалогу зі світом на рівних можливостях. Звісно, я відкрита до взаємодії з якимись зовнішніми запитами. У нас на сторінці офіційно це задекларовано, і нам цікаві пропозиції. Але внутрішній мій якийсь цензор, мої, мої кураторські погляди спрямовані на те, щоб ці проекти були на межі того, що ми є в Івано-Франківську, так, але ми на зв'язку з усім світом. І не обмежуючись ані гендером, ані віком, ми говоримо про те, що є актуально зараз, на, на сьогодні, як і в цьому місті, як і в нашій країні, так і всюди. І це проекти, які не просто, скажімо, візуально можуть бути якимись цікавими, привабливими чи зрозумілими, незрозумілими словом. Це для мене важливо якесь нове висловлювання або якась суперцікава історія, яка стоїть за цим всім. Ось, наприклад, проект Анни Чернікової, це її співпраця з її донькою. Тобто її практика – це взаємодія з рідною людиною, і вони одна одну мотивують до творчості. Тобто ані Анна неможлива без своєї доньки Жанни в творчості, ані Жанна без, без своєї мами Анни. І це, власне, така вже якась, коли життя стає взагалі художнім процесом. І мені це постійно було цікаво в її творчості. І тут дуже якимись такими швидкими мазками ми показуємо цю історію. Тобто важливо те, що стоїть передумовою або чимось значно тривалішим, аніж просто проект, який ми реалізовуємо. Так? І насправді все має бути по, по моїх якихось відчуттях, Доволі глибоко і сенсово, і, смис-, і, і, і смислами наповнено. Так? І обов'язково має бути якась новизна в підходах. Тобто це постійно мені приємно працювати і хочеться працювати з людьми, незалежно, знову ж таки, від статі та віку, які постійно в пошуку якихось нових методів, форм і, що важливо, послідовні в своїх практиках. Взагалі, в одному із завдань існування цієї галереї є вказано про те, що ми мріємо і працюємо на те, щоб в Івано-Франківську з'явилося так зване коло колекціонерів, що художники потребують уваги, і щоб їхні роботи купували, і щоб цей художній процес був не так званим, і арт-ринок був не так званим місцевий, а щоб всі складові добре працювали на певних коліщатах і за певними схемами. Тому зараз галерея є неприбутковою, нас підтримують певні люди, і я постійно в пошуку меценатів і людей, які розуміють доцільність підтримки схожих проєктів. Звісно, я хотіла би, щоб це все виходило на якісь нові рівні, щоб ми з галереєю брали участь в тих чи інших ярмарках, щоб галерея презентувала себе десь на якихось, скажімо, щоб розвивалася в тих чи інших напрямках. Але я мрійниця, проте в мені дуже багато раціо. І я даю собі, коли я тільки це все почала, я подумала, що ну, раніше, аніж рік після старту, я не можу нічого говорити притомного, тому що все ж таки має пройти якийсь час, щоб зрозуміти, відчути, побачити, дослідити і, і взагалі.